Так, знаходимося на Вінниччині. Хочу показати вам черік сорту Ламар. От такий черік. Вага плоду від 15 до 30 грам. Рветься з кісті. Бажано, звичайно, обрізати секатором. От така веточка гарнюня. Красавчик. От. Його доволі багато на кущі. Кущі досить потужні. Плоди яскраво червоні, не м'які, тверді, поїдуть далеко. <clears throat> Яскраво червоні. Вага від 15 до 30 грам. Так, ось такі чудові китиці. Треба різати секатором. Опа, такі помідорчики. Ламар. Зараз ще покажу, як в ящику виглядають.